Оце ваша штукатурка. Пісочок.
Пісок, а не штукатурка.
Цемент не дійшов до цієї хати, не доїхав.
Угу.
Це просто
Ну, що не тримається.
<laughs> пісок. Це тупо пісок. Диви.
Пальцем.
Пальцем.
Хоча з цієї сторони дивись якісно, да? Зі сторони вітальні. Ой, коридору.
Трошки міцніше, але все одно сипеться. Треба наносити слабший матеріал, чим ця штукатурка. Бо якщо наносити, наприклад, сильніший матеріал, да, по класу міцності, то воно буде відстрілювати.
Угу. Ага, я зрозуміла.
Воно буде це все відстрілювати і буде просто бухтіти. Тобто тут вже треба зміцнювати цю основу, це все здирати, зміцнювати цю основу, а потім вже безпосередньо наносити матеріал, підбирати під цю основу. Штукатурка.
Це вони пошпаклювали просто по штукатурці, да?
Да, і штукатурка, чи це вони не додавали сюди цементу, чи що, бо взагалі я її шкрабаю.
Воно все, да.
Я її... Де? Де?
Хто ж собі дом поставив?